дев'ятого листопада з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відбувся урочистий захід в міській дитячій музичній школі. Незважаючи на відсутність світла, атмосфера дійства була насичена святковим та радісним настроєм та тематичним концертом, музичним привітанням від інструментального колективу «Перфетто». Привітати за сумлінну працю і вагомий особистий внесок та високий професіоналізм завітав очільник громади Андрій Маліцький.
Я вам хочу подякувати кожному на своєму місці за те, що ви робите, тому що ви об'єднуєте, по суті, громаду і наших військових, даєте нам надію, що ми разом з ними. Тому що дитячий малюнок, який відправляється військовим, їм дає надію, що все гаразд тут на території, і вони дійсно відбудовують, відстоюють нашу незалежність саме не просто так. Я вам хочу, по-перше, подякувати і від імені виконавчого комітету Світловодської міської ради, від депутатського корпусу, від себе особисто. Хочу на кожній території, тому що я знаю, що культура – це не тільки інструменти, і зараз, навіть зараз, коли немає у нас електрики, ви це робите. Теж подякувати, привітати вас з професійним святом і побажати вам, по першу чергу, здоров'я, натхнення, любові, витримки, ну і, звісно, миру завдяки тому, що ми обов'язково переможемо миру на нашій Світловодській землі і на Україні в цілому.
До привітальних слів також долучилась і начальниця управління культури, яка з особливим відчуттям подяки вручила грамоти присутнім працівникам культури.
Сьогодні моє найперше, найголовніше побажання всім нам – це щоб скоріше закінчилася війна, ми перемогли, щоб ми, ми, наша творча родина, повернулася до такого нам звичного життя.
Ми щиро вдячні вам за те, що в цей нелегкий для країни час і для кожного українця, зокрема, ви підтримуєте дух народу, надихаєте на рух вперед до перемоги та підтримуєте надію на світле майбутнє.